Привіт! Покажу вам також на додаток до експонометру Leningrad 8 та паперового експонометра калькулятора exposure meter приклад програми для смартфону, які можна користуватись для заміру експозиції. Ну, в даному випадку я встановив собі програму Light meter free для Android. Тут, окрім заміру експозиції, є багато всякого іншого, але в даному випадку нас цікавить вимірювання експозиції, замір світла, і його вам я і покажу. Тут є два варіанти: вимірювач камери і вимірювач датчика. В принципі, приблизно те саме. Виберемо вимірювач камери. Тут у нас через замір відбувається через об'єктив камери, нашої задньої камери. Також тут є гістограма, яка графічно показує нам пересвічені і недосвічені області. Але в даному випадку нас цікавить ось ці значення. Ось тут ми виставляємо чуттєвість плівки, яку ми заправили в фотоапарат. Тут ми виставляємо значення діафрагми певної, і камера покаже нам значення витримки, яка підходить для відповідних значень чуттєвості і діафрагми. Все досить просто. В даному випадку воно нам показує витримку в 2 секунди. Це означає, що якщо я хочу щось сфотографувати, от, наприклад, ось цю ручку, датчик камери заміряє світло, і якщо я поставив чуттєвість 100, ну, у мене в фотоапараті, наприклад, така плівка ISO 100, і діафрагму 3,5, то мені ця програма пропонує витримку 12 секунд. Це значить, що за даних параметрів діафрагми і чуттєвості мені треба встановити смартфон на штатив, тому що з рук 12 секунд знімати це буде дуже змазана фотографія. Для того, щоб отримати різку фотографію, мені необхідно або більш відкрита діафрагма, ну, наприклад, 1,8, хоча це не сильно вплинуло в даному випадку, або треба збільшувати чуттєвість. Ну, наприклад, 3200 поставимо, от вже 1/10. Ну, теж для зйомки з рук не камільфо. Але принцип ви зрозуміли. Також в цій програмі є можливість вносити компенсацію експозиції ND-фільтром, нейтрально-сірим фільтром. Це такі фільтри, які, якщо вам необхідно, ви фотографуєте вдень і вам необхідно затемнити об'єктив, тому що ваших витримок не вистачає для компенсації дуже яскравого світла, ви берете і накручуєте відповідний фільтр і можете в цій програмі його теж внести до замірів. Ну, наприклад, ND8. Всі ці фільтри вони мають певне число, яке означає ступінь затемнення. І тепер виміри будуть відбуватись з компенсацією встановленого вами фільтру і внесеного в дану програму. Ось, власне, все, що я хотів показати. Програм таких багато, кожен може вибрати щось, що буде задовольняти саме його. Вдалих вам фотографій, мирного неба, слава Україні, па-па!